Все, вітання. Їду за коліжанку. Їду до коліжанки і їду до міста. Треба мені переїхати. А пари так пари, що страшне. Я не знаю, де окуляри десь поділа. Не знаю де. Виїхала все в машину. І воно не знаю. Так може бути. Так може бути. Все, взяла коліжанку. Коліжанка, привітайся.
Привіт, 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 привіт.
Ближче, покажися, покажися.
<laughs> Є, ми вже разом.
<laughs> Їдемо, їдемо. Треба вспіти, вспіти на годину, а потім вже вольні. Куди хочемо, туди їдемо.
Що б, що бігом?
Ох, десь окуляри мої є, не знаю де.
Я десь теж кину. І парасолю трохи кину.
О, але най, але най, нічого. Тарабани щось в машині і, і ще не передав син запчасті, а мене тут так мучить. І мені добре, що ця машина і є, і, і несправна. Ну нічого. Надіюсь, що все буде добре. Все буде добре, мої дорогенькі, все буде добре. Їдемо. Так, я вже приїхала сюди в Арс, вже купила собі підложку. Мені треба таку, бачите, рулон підложки купила. І вже будемо їхати з коліжанкою далі. Не знаю куди, зараз подумаємо, куди по, по, по дорозі <laughs> маємо заїхати. Зараз кудись ми заїдемо. Е, треба мені в податкову в першу чергу. Добре? Їдемо зараз в податкову. Не буде. Так, вона щось там пише, не знаю, що там пише. Пише, що не лише, як лише, то напише, і з собою не забере.
Я ще що не лишу, і з собою не заберу.
<laughs> Добре, добре. Так, будемо їхати. Будемо їхати. Зараз, знаєш що? Перше заїду в податкову, бо всі папери лише. Може, там ще хтось є, а може вже і пізно. Пів п'ятої, може там вже нікого.
Може бути пізно, але скоренько пробуємо.
Так, я їх знаю. Тих хлопців, що воно там є.
Я при... Побачу включила. Ти хоч себе чуєш? Це кричала толком.
Коліжанка, дивися, вже трохи ти тішся, бо я а от тут воно, а от тут двоє тішся.
Пиши дві. Дюрку дивись. Тише Марусь, тише Маруся добре гостей. Так, навішала, навішала купу арештантів.
Та приїжджай.
То тобі хотів бути серйозним. Оце варіант.
Добре, їдемо.
От оце, це так файно ще сміє. Та на початку пісні якоїсь жалісно, що я сама плакала.
Часом є, часом,
І ти то плаче. Та ж виключно я, я не хотів коментаря писати, та виключно пісню, то хоч будуть пісні.
часом є так. Та, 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 ну, то слухай, часом треба щось і таке, щоб для душі, та кількось реготати, та щось.
Та кілько плакати, господи, прости, та кілько плакати, та щось я кілько плакати, я свої плакала.
Я десь колись раз можу, можу собі дозволити.
Ну, та я так, навіть вчора церкву не йшов, церкву задали, добре, що він там є.
А задала, що він там буде.
Добре, що він там є.
Добре, що він там є. А я що так думала, що я так то скажу? Я що думала, що я так скажу?
Ну, ну, я знаю, що ти не подумала.
Але воно так всі сказало. І файно до слова.
Але файно все сказала. Добре, що він там є.
Добре, що він вже там. Добре, їдемо, їдемо, що вам того щось, що ще вам таке скажемо, що.
Та, ну скажи, я вам набалакав, що тобі дати? Ти рвеш руку.
Так, стали ще ходили, ходили в пенсійний. А, я хотіла забрати своє пенсійне посвідчення, але ще нема, ще нема. Я ще, ну як, я віддала, е, зареєстрували ще, е, як, дев'ятого, дев'ятого того липня, то аж десь дев'ятого буде серпня чи як. А коліжанка пішла в магазин, а я йду до машини, дощ паде, і це так файно паде дощ, тепло, парко, а дощ паде. Знаєте, зараз заїду ще, мені треба в А Т Б, там файний олій. Такі бутилки файні з ручкою, мені так зручно. О, то зараз йду до машини, машина, видите, аж де низько так стоїть, бо того, що вже повно машин і не було де поставити. Там поставила машину. Добре. Так. Коліжанка вже йде. Коліжанка вже йде, але я йду в машину, бо дощ паде. Ой-ой-ой, йду в машину, бо такий дощ пустився, що зараз буде ціла мокра. Ціла буде мокра. Ай, ай, ай. О! Ха-ха-ха. Встигла, встигла. Дощ паде.
Ми стартуємо.
Не стартує. Ой, зараз зачекай.
Погода клас.
Мені погода шепче. Так, щось мені прийшло.
Ти що пішла?
Дивіться, дивіться, які ми мокрі.
Ну що?
Коліжанко, покажись, яка ти там є.
Гарна, гарна.
Гарна, гарна, гарна я.
Вся гарна я.
Як та пісня? Молодиця гарна я. Зараз.
Ну що нам бракує?
Нічого.
Що красуня?
Щось трошки там, щось трошки, але.
Бракує? Ну, та чекай, це собі такі руки, що бракує. Можна і обманути в'язати мене.
<laughs>
Не конче? А Левко поїхав. Так, ми де ми ще їдемо?
А? В А Т Б.
А тебе? Так, що там нічого не сказала, що там мені щось нарахує? Нічого таке не дуже не потіше.
А,
Значить, слото не відпадає.
ясненько. Добре. Добре. Бо я так каже, коліжанка, що не дуже їй треба, щоб її там щось видно було.
Не дуже, не дуже.
Та подивіться на неї, яка вона.
Аби хто не, з- аби хто не зглазив. <laughs>
<laughs> Ніхто не зглазив є, а може там хтось би зглазив.
Так.
<laughs> А може би хтось зглазив.
Та найбе.
<laughs> А що ти досі відказує?
<laughs> Ні. Та най.
Ви виділи, що ми мали їхати додому, то ми, то ми <laughs> сидимо в телефонах і повідкривали двері так душно, так душно, ми так попорівали, що страшне, а ми сидимо в телефонах. Ні? Подивіться на коліжанку, що вона робить. Дивіться, вона шукає щось там, шукає ще щастя в телефоні, га?
Щастя шукає.
<laughs> Або риєшся щось там, риєшся, риєшся. Не годно перерити, то то все.
Можна знайти.
Ай-яй-яй. <laughs> М, Катастрофа.
Бо язик. Бо язик.
<laughs>
Таке добре.
О, <laughs> зараз будемо їхати, зараз будемо їхати, мої хороші. Мене, ми так все шукаємо, що навіть не знаю, а, що то ми там понашукували.
Немає.
Добре, нема то нема, їдемо туди.
М-м.
Їдемо туди, ще щось вам скажемо. Може, кавун купили. Я вам зараз приїду, покажу, що я купила. Мені все нічого не треба, але щось накупила, так я така, е, так пріла, що це страшне. В нас так парить, що взагалі неможливо дихнути. Неможливо дихнути.
Поверх сорок.
Га?
Поверх сорок.
Може бути. Десь в мене є салфетки, не знаю де. Вологі. Не знаю де. Десь є.
Немає. Намочи сметану.
Добре, є. Це не та машина, не та машина, в тій машині є ціле той вас, це не та машина. Добре, їдемо, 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 бо час йде. А, так, що вам хочу сказати, ще сиджу, хочу сказати.
Поїхали.
Податкові була, сказали мені, що, бо подивилися, що я проплатила, але вони мені тако сказали, якщо вам комусь буде треба знати, що е, вони так як ніби до першого числа було, до першого липня, а я проплатила аж сімнадцятого липня, ніби щось трошки при, про, просрочила. Але вони ж там не знають, знаєте, за ким там ще з банку прийде до них, вони ж там не знають. А вони вже зразу першого числа, як там, як, як їм стукнуло першого, і вони зразу посилають листи. Так мені та об'яснила. Так що, кажу, тут нічого страшного, у вас все проплачено, все зроблено, не переживайте. Бо ж там, знаєте, я знаю, що то є, значить, податкова, я знаю, що то значить. Бо там навіть якщо копійка, тобі десь там наросла з чогось там копійка, і йде, і йде кожного місяця, росте, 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 і за пару років кому-то було наросло сім тисяч гривень. Від одної копійки сім тисяч гривень, ви розумієте?
Ого, файно.
Того так, що якщо щось податково, то треба там чітко тримати контроль. Чітко, бо з ними нема що жартувати. Там всі не жартує. Там треба все докладно, все докладно і вовремя, і за кожну копійку треба відчитуватися. Добре, їдемо. Так вам кажу. А, е, за карточку сказала, то за пенсійний той не, не забрала, бо ще не готовий. Там була, то е, вияснила. Втім, от де, де ми були? Де ми?
А тебе скупилися?
Ми В А Т Б ми скупилися. В Арсі купила підложку.
У WhatsApp ми були.
В WhatsApp. В WhatsApp. Та де в Вацакове?
WhatsApp.
В WhatsApp.
WhatsApp. WhatsApp.
Вацакове, Вацакове. Ми в WhatsApp ми були, Вацакове.
WhatsApp були.
Ми були.
WhatsApp.
Вацакове ми були. Ні, я там нічого не купила. Я нічого не купила в Вацакове. Купили тут. Ну добре, я поки.
Ми, головне, ж купили олію.
Головне олій, бо нам бракує.
Олію. Олію.
Чуєте, нам бракує олію. Так, а вона досить не видко, що на дворі, воно брало чорні окуляри.
Олію. Бо дуже жарко, <laughs> дуже жарко. Та як не видно.
Ну, це так, знаєте, або я тримаю на тім, бо це так, це так вже по привичці.
Ну, а в мене там не тримайся. Печія.
Це та вже по привичці, воно вже так мусить бути.
Добре, їдемо, їдемо, їдемо.
Добре, чекай, бо там якийсь е, дядько ззаду, може він їде, може він щось пристроївся ззаду.
Чекай, при, що, пристосувався до нас? Ще пристроїв? <laughs> Де? А, давай він чекає, ми ще вступили.
Ну, я що знаю. Ну, а він щось чекає, щоб ми всі вступили. Я не знаю, що він чекає.
Ну, що ж чекає?
Добре, добре, будемо їхати. Будемо їхати. Так, так. А ти в магазин не будеш, не треба тобі в магазин. Ні, ще, ще в один, не треба тобі ще в один.
Ні. Що й далі?
Ще в один маєш, ще, ще щось маєш, все маєш.
Що маєш?
Господи, тобі слава.
Хліб, хліба, може, хліба?
Головне, ми купили, ми купили, ми, вони, вони купили хліб, бо що вони без хліба, тобі кавальчик хліба стане.
Я ще не замітила, не певно купила. Що досить нас? Стан.
Ну і все, яке ти хліб їш, ну і все.
Я маю батон. На вечір хліба не їсть.
Не можна, не можна сало в чотири ряди у нас. В неї не так ще, а в мене то так. Вже всі...
У мене два, у неї чотири.
А в мене чотири, я не знаю, де сі воно набралось. Така мені біда, що аж чотири ряди.
Дякую.
<laughs> Сала. І так хотіла, файно схудла була і знов всі поправила щось на п'ять кілограм. Певне, що. Певне. А, головне, кавун купили. Там їли на ніч кавун.
Ні, на ніч ні. Завтра.
Хочу вам показати, тут, де в нас, де в нас вода є, як вона називається, скажи мені. Що тут до кам'яна керниці в нас кажуть, до кам'яної керниці.
Угу.
Тут вже так зробили, колись просто була така керничка. Я вже вам раз показувала колись.
Не купалися в цій криниці.
А тут нас воду посвящають кожного, кожного разу.
Ну, вона тут не, не глибока.
Ні, ні, не глибоко. Видите, тече вода, ми щось нап'ємо води. Ай-яй-яй, мокро. Видите, як тут файно. Це буріні трохи є, за, ніхто не чистить, але нічого, файно.
Тут капличка, та капличка. Е, я пам'ятаю її, пам'ятаю, що ми були малесенькі, ще малесенькі, ми трошки поправили, а там був старий клуб.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Ще клуб тут був.
Я гуляла в тім клубі, я була, не знаю, в першому класі чи другому, я всі каміння лишила, фундамент.
А я ходила, пам'ятаю, ходила ще на кіно, кіно, зіта їд.
Гіта є гіта, на індійські кіна. Сюди ходила, до цього клубу?
Так, було тут клуб.
А я, та,
Більше нічого пам'ятаю, де кіно.
так, я вже кіно пам'ятаю, що в тім клубі. А во, подивіться.
Кіно? Ні.
Ага, зараз, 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 зараз. Видите, тут е, такий Матінка Божа з аньоликами, тут, тут вода, що це, і тут тече вода, тут таке беруть водичку попити. Береш попити водички, коліжанка. Бере попити. Хочу вам сказати, що тут ще й по сто грам п'ють. Люди ще й, ще й водичку, видите, ще й кілішечки є, ще й п'ють по сто грам. <laughs> Що, ну а що не п'ють? Для чого ти кілішечок п'ють по сто грам?
Для чого запивай, запивай.
<laughs> Набери мені води, набери, якщо нап'ю води. О, така файна тут водичка.
А водичка, але дуже.
Дуже файна. Дай мені, дай мені, дай мені, я поп'ю води. Боже, тут така файна вода, що фест.
Ви, гра музика.
А во, вже хтось дзвонить мені. Сама п'ю, сама наливаю. Добре, добре. Коли ввечері. <laughs> Видите, тут така, тако зробили з цього боку. З цього боку вихід сюди. А ти видиш, що ще там під тим клубом є якийсь підвал, певне? Видите, там ще якийсь є підвал. Що був у нас колись старий клуб. Лишилися лише каміння, якийсь фундамент і все. А тут все люди зробили самі, га?
Водичка холодна, а водичка холодна, бо зуби знімає.
Угу. А тут у нас є такий бар за тими вербами. Файно там, файно, дуже файно в тім барі. Молоді люди собі зробили і там гості людей, там гості людей, коли хтось якусь оказію собі заказує, і там можуть прийматися. Не хочеться виключити мій телефон.
Як це я маю?
Я не знаю, як ти співаєш затулити трошки.
Я не знаю. Скотч ще з хати треба. Широкий. А що ти маєш сказати?
Широкий скот. Що?
Щось таке якесь біленьке, велике.
Де біле?
Біленьке, велике, якийсь боток.
Та це таке, це таке, то що треба мені.
Їдемо далі?
<laughs> Їдемо, їдемо.
Їдемо.
Їдемо ми далі, знаєте, вже будемо. О. Ага, не хоче завестися.
А дві зараз буду.
Так, коліжанку висадила. Коліжанку висадила і їду додому вже. Не їхала її в вуличку туди, бо того, що там дуже фест, е, нема доброї дороги, то я навіть не їхала туди. От, знаєте, їду сюди і розвертаюся і їду додому. І їду додому. Такі повороти, знаєте, дощ паде, такі е, повимивало, не, не дуже добра дорога. Моя сестра там вище живе. Але до сестри навіть не їду, бо того, що на чого. Їду просто додому вже. Додому. Добре, мої хороші, добре. Файно, все файно, лиш парно, лиш дуже парно. А так, все нормально, може бути. Поїхали, напилися ще водички тої свіженької, там коло кам'яної керниці. Люди там приїжджають, набирають води, знаєте, в каністри набирають собі води, щоб пити. Мої, навіть мої діти приїжджають, ну, ну дочка має на увазі, приїжджає і там беруть воду собі. То ми вже ні. Хіба вже як в крані там нема води зовсім довго, давно, то тоді може бути, а так ні. Так, зараз за одну минуту буду вдома. За одну секунду зараз буду вдома. Тарабанить машина. Видите, чуєте, хоче помаленьку, а так тарабан, не знаю. Може, я сі договорю, я не знаю. Мене аж душа болить. Знаєте, от мене аж душа болить. Я їду так на, на чеснім слові. Угу. Так їду на чеснім слові. Але що робити? Треба їхати, та й їду. Все, я вже під хату. Вже під хату зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз вже буду вдома. Все. То, що треба, я все купила. Чоловік трошки скосив. А там дощ його нагнав. Дощ, дощ нагнав, та й все. Та він вступився. Але файно, рівнесенько зараз вам покажу. Добре, добре, виключаю ту машину, бо, бо йду вже, забираюся вже. Бачите, до тої пори скосив, а все файненько, все перебив, все, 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 чистенько, і слава Богу. Васька, ходи, машину заженеш.
Що? Сама? Ну добре, я заїду сама, відкрий мені гараж. Я заїду, а я що не заїду? Заїду сама, бо мене він від того і трави повністю, повністю в траві, повністю в траві тут все косив. Я і з цього боку покосив. Добре, добре.